Що вам потрібно почути? Для декого, можливо, навіть вагітність, така довгоочікувана і така недостіжима в даний момент. У вас дуже багато планів, але ви не бачите якихось результатів на даний момент. І тому ви думаєте, ви вагаєтесь, чи потрібно мені це виконувати, чи потрібно мені це робити, чи принесе воно якісь плоди. Ну тут більше карти вказують на те, що ви більш якось зараз потребуєте любові і ніжності з боку свого партнера. Якось застосуйте свої жіночі чари і більше будьте ласкаві до свого партнера, більш проявляйте таку ось жіночність. Що ще вам потрібно почути? Ви дуже сильно наповнена така натура і дуже можете якось так все збалансувати у своєму житті, хоча, можливо, ви навіть не підозрюєте про це. На даний час у вас все дуже гарні стосунки у вас, дуже гарна фінансова така стабільність на даний час. Можливо, якісь поступання вам будуть, такі великі якісь грошові суми за вашу проділену працю. А також з вашим партнером у вас все добре, вам не вистачає дисципліни, не вистачає якогось такого контролю, можливо, за вашими якимись діями, можливо, ви витрачаєте час не на те, щоб ми, ну, якось непродуктивно. Ви потребуєте наставника, який вас проведе у світ вашого захоплення. Ви маленькими такими шажочками можете зростати, і зростати буде ваша стабільність і ваша любов до вашого партнера.